Дівчата, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати не чохол, ні. Ми будемо в'язати з вами шапку. Але цей чохол – це як невеличка предісторія. Розповідаю вам. Замовила я собі ось таку пряжу Alize softy. Ось вона. Я замовила ось такого оливкового кольору, він більш оливковий, на камеру він не передається. Почала я в'язати собі цей чохол. В'яжу і думаю, блін, мені так подобається ця пряжа, мені подобається з нею працювати, мені подобається кінцевий результат, мені подобається саме полотно, яке виходить в результаті. І я собі подумала, а чому б не зв'язати таку шапку собі? От все, я собі захотіла таку шапку. Ну і чому б мені не поділитися з вами цим виробом? Тому сьогодні ми будемо в'язати з вами шапку із пряжі Alize softy. Так, пропоную приступати до в'язання. Дивіться, що нам потрібно знати. Нам потрібно знати висоту нашої шапки. У мене це буде 33 см, це вже з відворотом. Тобто цей відворот, що буде на шапці. Я вже його заміряла, у мене буде 33 см, і оцей відворот я також сюди враховую. Тобто вона в мене буде висока, довга шапка. Об'єм голови в мене 54 см. В принципі, якщо ви в'яжете по моїм замірам, можемо відразу приступати до в'язання. Беремо нашу нитку і набираємо повітряні петлі. У нас це буде 55 повітряних петель. Вони відповідають, вибачте за тавтологію, ці петлі висоті шапки. А далі ми нав'язуємо полотно вже на об'єм нашої голови, на ширину. Тому набираємо з вами 55 повітряних петель. Дивіться, хто не знає, як набрати петлі. Ось цю ниточку, цей кінчик, він дивиться на нас. Ось наш гачок. Перекрутили. Цей кінчик так і дивиться на нас. І закріпили. Протягнули нитку і затягнули. Все. І гачок, бачите, тримається. Тепер набираємо петлі. Набираємо одна. Нам просто потрібно от в цей кружечок, що тримається на ньому гачок, ось цю ниточку сюди запрошуємо її. Це вже друга. Третя, четверта, п'ята, шоста.
Набрали ми наш ланцюжок з повітряних петель. Ми набрали 55. Тепер що ми робимо? Ми робимо 56-ту. Дивіться, я ставлю ось тут пальчик, де моя остання петля. Ось. Я ставлю і набираю 56-ту. Це буде повітряна петля підйому. І тепер я в'яжу перший ряд. В'яжу стовпчики без накиду. У нас їх має бути 55. Дивіться, я взяла ниточку, протягнула. Це стовпчик без накиду. Знову, бачите, сюди в косичку гачок, протягнула ниточку і тепер їх дві пров'язала. Знову ось наша косичка, гачок забирає ниточку і пров'язує дві. Знову і пров'язує дві. Знову і пров'язує дві. Так, і пров'язали. І так нам потрібно пров'язати до кінця, до останньої ось цієї петлі. Пров'язуємо стовпчики без накиду. Так, ми пров'язали останню петлю. І тепер робимо з вами петлю підйому. В кінці кожного рядочку ми будемо робити петлю підйому. Тепер перевертнули наше в'язання і знову в'яжемо стовпчики без накиду. Тільки дивіться, тут ми в'яжемо в повну косичку. Ось ми вже пров'язали, ми вже її відчуваємо, воно вже таке стало грубше. І ось тут, бачите, тут їх видно, ось ці дирочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось перша. Бачите, ось. І пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Один, тут ми бачимо вже його. Другий, третій. І все, дівчата, це вся шапка. Все в'язання по шапці. Єдине, що ще потім нам треба буде її зшити.
І ваша шапка готова. Але на вигляд я дуже надіюся, що в нас вийде гарна шапка. Бо я її собі в голові уявила, я вже її собі дуже хочу. І вже бачу, як я її буду носити. В'яжеться воно швидко. Тобто сіли, серіальчик собі вимкнули, і шапка готова. Дивіться, щодо пряжі, я вам скажу, що полотно виходить ніби тонке, але воно дуже тепле. Я коли в'язала чохол, мені було тепло в ноги, коли вже я так нав'язала його. Тому, мені здається, це буде класна шапка. Так, дов'язуємо. Один. І ось тут, дивіться, тут ще одна петля. Не пропустіть її, її може бути так непомітно, але ось вона тут є. Бачите? Вона сховалася і думала, що ви її не побачите, щоб у нас було рівненьке полотно. Так, знову робимо що? Петлю підйому. Перевертаємо в'язання і знову в'яжемо стовпчики без накиду. Дивіться, в принципі, я думаю, що цього мало би бути зрозуміло. Зробили петлю підйому, в'яжемо, петля підйому, перевернули в'язання, в'яжемо. І нав'язуємо з вами, ось це наша висота шапки. Я ось так зроблю. Ось це наша висота шапки. Ось, дивіться, ось так буде наша шапка. І нав'язуємо ширину. І зустрінемося з вами, коли дов'яжемо вже потрібну нам шапочку. І будемо вже її зшивати. Так, я вже нав'язала свою ширину. Зараз я вам ось така у нас виходить шапка, майбутня шапка. Так. Шириною це вийшло в мене 48 сантиметрів. Так, що ми робимо тепер? Дивіться, <clears throat> основне, що я забула вам сказати. Дов'язувати останній рядочок у вас має бути ось тут знизу. Ми орієнтуємося на ось цей кінчик, що у нас лишився. Це в нас буде верх шапки. Ось це верх. Закінчуємо ми знизу і будемо зшивати ми йти тако до верху. Бачите, ось ми закінчили. Тепер складаємо ось так, дивіться, цей кінчик наш, це наш верх. Складаємо ось так нашу шапку.
І будемо зараз зшивати її. Як ми будемо це робити? Ось у нас тут є наша перша петля. Пропихаємо сюди гачок і шукаємо першу петлю тут. Знайшли. І нам потрібно пров'язати з'єднувальний стовпчик. Все. З'єднали. І так ми будемо з'єднувальними стовпчиками. Один, і тут знаходимо таку дюрочку. І робимо з'єднувальний стовпчик. Бачите, у нас дві. Раніше ми їх пров'язували, а тепер ось цю одну ми маємо ось протягнути через першу петлю. Знову ось ми бачимо нашу дюрочку і тут шукаємо таку саму. І робимо з'єднувальний. Сильно не затягуйте, щоб у вас не було ось тут стягнуто ззаді на шапці, щоб такого не було. Легенько собі прив'язуємо з'єднувальні стовпчики. Так, я дов'язала. Тут я трошки пропустила десь петлі в кінці. Дивіться, лишаємо ми з вами, маємо лишити великий такий відрізочок, бо зараз ми будемо вже з вами зшивати верхівку шапки. І ми що робимо? Витягуємо ниточку, витягуємо, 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 витягуємо. Це наша верхівочка. Ми взяли трикотажну голку, наша нитка, і тепер будемо зшивати наш верх. Робимо ось так. Раз. Бачите, тут є такі проміжки. Раз. Так, і протягуємо. Протягнули. Знову робимо раз. І протягнули.
Так, зараз нам потрібно легенько це все затягнути, щоб не обірвати нитку, бо ця нитка дуже-дуже легко може порватися. Нам треба затягнути це. Так, дивіться. Так як ця нитка може дуже легко порватися, ось ми затягнули, наскільки ми могли. І тепер нам потрібно буде легенько ось це діло, ось це зшити. Просто пройтися ниточкою. Пройдемося ще тако сюди зараз, другий раз. Раз, пройдемося. Нам треба зашити цю дирочку, бо якщо ви дуже сильно його будете тягнути, воно порветься. Тому ми ось тут тако легенько будемо цю дирочку прошивати. Так, дивимося, що в нас тут ще дає. Ще я ось тут бачу в себе невеличку. Ніби все. Зашили, прошили. Можна ниточку відрізати.
Так, тепер ці дві ниточки зав'яжемо. Один, можна ще на один зав'язати. І ще на один. Все. Тепер вивертаємо нашу шапку. І ось така шапка в нас виходить. Все, шапка готова. Пишіть в коментарях, як вам.